Так, друзі, всім привіт. Ще сьогодні, думаю, засніму вам байкчек. Ось такий бемчик, байкчек, короче. Так, починаємо з рами. Рама VTP Envy. От така ось у нас. Довжиною рама 20/60. Пір'я 13,2. Вона має бути з натяжителями. Ну, там один є, один є. А все і загубилося. Ну, рамі вже почти 10, ну, 10 років чи скільки. Вона без тріщин, без нічого. Так, десь вже ржавчини, тому що без краски, вона золота йшла. Але я рішив зняти краску чорну, та думав, буде золота, а вона вийшла ось така. Ну, вже як є його. Але рамця прикольна. Мені подобається. Вилка VTP Helium. Пробіг в неї 23 або 25, не помню точно. Шток не пиляний, високий. Круто, бомба. Ну, такий топкеп на ній, типа. Таке собі. Вилка прикольна, типу. Мені подобається. Руль King Williams. Короче, такий рулець. Хотів дев'ятку, але предложили мені 9,25. Думаю, чому б і ні, типу, в гарному стані. Ну, є ж такі, типу, подряпини, але то бойове, бойове. Винос сальт. Сальт обичний, простий винос. Тримається, то той добре, що живе ще далі. Шатуни no name. Там які за 100 гривень примерно купив десь 2 роки тому. Вже все, вже вони люфтять. Типу, педалі BSD Safari. Такі педалі. Зірка. Зірка теж no name. З Сашком обмінялися на щось. Там, да. Каретка там no name. Ні, рульова не сказав, рульова Одіссей якась там. Так, далі сідло Federal Logo. Теж йому вже мільйон-мільйон років. Ну, але нормальне сідло, круто. Півотал, такий штир, підсиділ, такий от. Не знаю, коротше, три сальт і одна Shadow. Переднє колесо Kench. От таке фул. Ну, обід теж Kench. Ну, хай живе, доки живе. Ну, типу, треба вже підтягнути було б класно, що якщо підтягнув спіци. Але нормально. Кришка King Sever. От така ось. Уже стане нової, звісно ж, але нормально, тут навіть є мікропротектор. Тут вже немає, звісно. За фуджемів всяких. Когарт G Sport. Заднє колесо Salt плюс трапез SDS. Типу, на дві сторони. Крута. Звучить. Круто. Salt плюс Summit обід. Нічого не скажу, типу, по ньому зараз все побачите. Нормально, просто вже спіци.
Тож треба рівняти колесо, я його не заспіцував добре. Але то нормально, то нормально. Спиці в мене тут половина базар, половина меріт. Там були якісь меріт. Volume Wider. Чи Wider, не знаю. 2,40, 110 50. Короче, нормально. З такими порезиком. Ну я туди поставив кусочок ось такий, відрізав з покришки, і воно ще походить 100 років, йопта. Грівся, грівся арморбайк з топові. Кожен рік собі купую, на рік їх хватає і все зашибісь, типу, вони спочатку такі, досить жорсткі. Ну як, ну типу, не дуже м'які, але нормальні. Кляві. І що, і цепка КМС 710. База. База, ґрунт, основа. Та й все, такий байкчек. Зараз щось мало трюків познімаю вам. Мій штатив на сьогодні.
Забрати кешик, який мені світить, це що ж тільки від демонів. Забрати суку, яку я не можу, мені харизма всіх демонів. Я дякую. Після смерті окунулась лайфстайл. Демони кашні травівки. Мій Black Knight під землю відправиться. І мой чат крові. Я з пудра і пекло ніби та береги всі почуття.
Коротше, хотів підкачати. Хотів підкачати її пересете, хотів я підкачати. Бачите? Бля. Де ось це? Хотів я підкачати колесо, значить. Бо щось пускає. Ці бляха за 50 гривень ваші насоси. Воно не витримало. Там прикол, коротше. О! Це значить добрий насос.
Мені рана сук, на мені ранні ріки, на мені має сум, плюс це ріки. Для демонів, I'm blue stars, для демонів, не люблю людей, це всі демонів, це всі демонів. Забрати кешик, який мені світить, це що ж тільки від демонів. Забрати суку, яку я не можу, мені харизма всіх демонів. Я дякую.